Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому сюжеті розповідалося про те, що в річному циклі є часові проміжки сприятливі для здоров'я людини і шкідливі, а також про те, що слово «доля» взято з літочислення наших предків. Календар був поділений на 4 сегменти, 4 долі. Ось як це виглядало. Православні свята підказують нам, де жива зона, де мертва, де хороша доля, де погана. Для того, щоб дати майбутній дитині міцне здоров'я і щасливу долю, потрібно знати, які дні року найбільш сприятливі для цього. Коли планета Земля знаходиться під впливом позитивних енергетичних потоків, а коли панують негативні. Наші пращури передали нам цю інформацію у вигляді обрядів і свят. Але сучасні науковці розводять руками і визнають, що не можуть зрозуміти, чому, наприклад, до цього часу збереглося свято Івана Купала, адже його немає в християнському календарі, що воно означає і чому його проводять саме так, а не інакше. Це добре знали амазонки. В книзі «Благослови мати» Докія Гуменна пише: кожного року на два весняно-літніх місяці вони, амазонки, йшли в гори і разом з сусідами-гаргареями приносили жертви та парувалися з ними, вважаючи цей час, дні літнього рівнодення, великим релігійним святом. Далі автор книги висловлює припущення, що велике релігійне свято амазонок дійшло до нас у вигляді купальських вогнів і проведення ігрищ в ніч на Івана Купала. Оскільки Докія Гуменна говорить про два весняно-літні місяці, можна припустити, що такий часовий розрив обумовлений суспільною ієрархією амазонок. Простолюдинки народжували в тій чверті календаря, яка відповідала за здоров'я, а нащадки верхівки суспільства повинні були мати надлюдські здібності, тому їм призначалася інша доля календаря – доля богів. Ось як це виглядало. Коло було поділено на 4 частини. Бог, людина – це живі зони, рай і пекло – це мертві зони, зона мертвих. Знак кола з хрестом посередині дивує істориків. Вони не розуміють, чому на стінах печер і бивнях мамонтів викарбувані хрести, адже про християнство в ті часи не могло бути й мови. Деякі вчені притримуються версії, що коло з хрестом посередині – це символ сонця. Давайте подумаємо логічно. Якщо наші далекі предки малювали такий знак на основі спостереження за світилом, то яким чином в центрі сонячного диска вони побачили хрест?
В попередніх відео я вже розповідала, що мені вдалося відновити календар наших пращурів. Якщо позначити на ньому християнські свята, то вибудується цікава картина. Кожна з чотирьох долей кола має свою назву: Бог, людина, рай і пекло. Найстрашніша частина – це пекло. Більшість з нас ніколи серйозно не вірила в можливість його існування, але обряди наших далеких пращурів вказують на те, що пеклу належить нижня ліва доля кола часу або ж календаря. Якщо ж 365 днів року замінити на цикл в 365 років, то вибудується шокуюча картина. Всі військові і руйнівні події останнього століття, які пережив і переживає наш народ сьогодні, сконцентрувалися в лівій нижній частині долі кола, яку предки називали пеклом. Давайте в наступному сюжеті з'ясуємо, чи дійсно війна – це доля. До теми амазонок і свята Купала ми ще повернемося після того, як зробимо повну реконструкцію календаря пращурів. Лише за його допомогою можна зрозуміти всі особливості проведення обряду Івана Купала.